Так, доброго дня, у нас обідня перерва. Ми з вами швиденько зараз знімемо, що у нас є сьогодні на обзорі. Цікава моделька. Оце, до речі, робиться для Одеси. 250 кВт, теж з автозоловидаленням і пневмоочищенням. Взагалі автомати стали дуже популярні. Це зараз, оскільки людського ресурсу дуже не вистачає, і це становить таку дуже високу частку продаж. В даному випадку у нас 500 повні автомати. Це от буде така котельня, котельня для пташника. Якщо не помиляюсь, Тернопільська область. Це повністю буде автоматична котельня потужністю 1 МВт. Тобто, зверніть увагу, у нас котли переставляються зліва направо. Тобто ми можемо це зробити по запросу, да, ви нам замовляєте один лівий або правий. Або робимо по стандарту, а ви потім без проблем перевішуєте дверки, редуктора. Тобто все предусмотрено так, щоб максимально швидко і швидко це робити. Тобто звертаю увагу, що пальники також у нас з автоматичним золовидаленням. Так, оця труба, там шнек, і вона з підколосникового простіру викидає отуди всередину на золовидалення нам попіл. Да? Тобто оці ящики ми їх залишаємо для того, щоб все одно була універсальність. Да? Тобто щось трапиться, можна реверснути шнек і тоді зола буде вигрібатись в цей ящик. Або їх взагалі можна знімати. Ну, ми залишаємо універсальність, тому пальник може працювати або в автоматичному режимі, або повністю викидає все в котел, або працювати в звичайному і вигрібати все в зольний ящик. Інтернет-модуля зазвичай у нас вже йдуть в базі. Да, оця така 950 автоматика плюм. Так, що у нас під датчиком? В комплекті йде датчик погоди. Тобто котел може керувати системою опалення по замовчуванню. Датчик димогазів. По ньому ви оцінюєте, наскільки у вас гарно почищений котел, якщо в даному випадку як класно справляється пневмо, і розумієте, яка у вас температура димогазів. Крім того, ми в базі даємо датчик звороту, і ви, і наша сервісна підтримка розуміє, в якому режимі у вас працює котел. Потім обов'язково диспетчеризація. Нагадую, тобто ви можете зв'язуватись з нашою техпідтримкою, давати їм доступ, і вони вам будуть допомагати вирішувати фактично будь-які питання. Я вам скажу, вже із практики багато питань вирішується просто ну, удаленно, вибачаю за російську. Зольні ящики теж вони у нас з ручками, їх можна відвозити. Тобто ручки тільки треба поставити спочатку, да, а потім зацепити ящики, тоді це зручно робити. Тобто ручка теж є за що його возити. Крім того, там є кришечки, да, які дозволяють закрити, щоб все не розсипалося і все у нас було максимально комфортно. Кришки по 500. Тобто редуктора теж універсальні, можна наліво, направо. Тобто, якщо вам зручніше, щоб зольні ящики були справа, просто знімаєте там фланці. Фланець, бачите, да? Знімаєте фланець і переставляєте. Туди редуктор, а там знімаєте фланець такий же самий. Да, там у вас є фланець, і там у вас вигрузка в шнек переставляється на ту сторону, і у вас бункера стоять по обидві сторони. Шнеки для пальників, нагадую, в комплекті. Да, і ви вставляєте в бункер з двома шнеками, і все у вас працює. Дуже популярні стали моделі з автозоловидаленням, тому що пелета дорога, да, і для людей гроші, ну, хто вміє рахувати, той розуміє, що автоматичний котел виправдовується набагато-набагато швидше, тому що у вас, ну, мінімізується, по-перше, людський фактор, да, і у вас, можна сказати, вибачаюсь, завжди за російську, завжди теплообмінник максимально класний, максимально